Південь України – край безмежних степів і спраги, втамувати яку і бути у ладі з природою допомагають повноводні річки, лимани, Чорне море. Умови життя знаходили відображення у народній творчості, століттями формувалась особлива стилістика. Одним з напрямів образотворчого мистецтва, притаманним саме цій місцевості, став таврійський розпис.
В нас на півдні е, хати, вони білені, але не білим кольором. Е, В вапно для того, щоб білити хату, додавали трошки синьки. Бо е, е, в нас дуже пекуче яскраве сонце, дуже багато відкритих степів, відкритої місцевості, і тому оцей білий, яскраво-білий колір, він сліпить очі. А блакитний, він якраз більш приємний для очей. Декоративний розпис, він взагалі в першу чергу мав сакральне, оберегове значення. От якраз в таврійському розписі саме оце оберегове значення, воно має головне, воно зберіглося не стільки декоративне, скільки захист від, ну, по-перше, приморські села, шторми, рибалки, робота яких дуже сильно залежить від погоди. От, тому саме оці елементи розпису, вони були призначені для того, щоб прикликати гарну погоду, щоб відштовхнути сильний шторм, але прикликати гарний вітер.
Розписували будинки жінки-рибалок у приморських, прилиманських, прирічкових поселеннях.
Основні кольори – це е, біле вапно, білила, от, е, синій холодний і синій теплий. Тобто, ну, просто фарби мають різні назви. От, е, холодний – це більш такий ультрамарін, кобальт. От, е, і така блакитна тепла фарба. Причому я бачу, що це фарби треба брати в маленькому обсязі, змішувати з білою фарбою і дивитися, що виходить. Жовте використовувати дуже обмежено. Брати саме отакий жовто-гарячий колір або ще колір охри, колір от якраз нашої жовтої глини місцевої. Справа в тому, що майстри, вони, це ми зараз працюємо з фарбами магазинними, фабричними. Майстри фарби робили самі. От якраз в нас на півдні був не стільки сік рослин, скільки оце синька, Е, мідний купорос і оця жовта, жовта глина, жовта земля, яку змішували, знов-таки, традиційно для розписів з молоком. Ну, вапно, воно само по собі дає міцність фарбам. От, з яєчним жовтком, білком теж змішували, робили для міцності. Ну і далі вже, ну, хто як експериментував. Можна використовувати ще червоний, але знов не яскраво червоний, а такий більш кораловий і е, жовтий, не яскраво жовтий такий, а змішувати все-таки з білилами, щоб, е, ну, в нас південь, е, в нас, як кажуть, е, степові вигоріли трави, оця спіла, стигла пшениця. Тобто е, трошечки кольори, вони трошки такі, ну, вигорілі на сонці, не яскраві.
Південь – посушливий край. Сакральні елементи розпису застосовувалися з надією привернути увагу божеств, які можуть послати вчасний дощ для гарного врожаю.
Дуже цікава є легенда про блакитного журавлика. Ну, журавлі вони сірі, а легенда, що блакитний журавлик, коли він прилітає, то він в золотому відерці приносить дощ. Тому на хатах малювали цього блакитного журавлика, щоб він кликав ті вітри, які приносять вологу, а не ті вітри, які приносять суховії.
Особливе місце у таврійському розписі посідає рослинна тематика.
В нас дуже розповсюджене таке дерево, як акація. Вона дуже невибаглива, гарно росте в посушливих районах і тривалий час її висаджували активно в захисних лісосмугах для захисту від суховіїв, від сильних вітрів. І це дерево, воно ще, його квітки, вони, ну, те, що дуже красиві, дуже духмяні, вони ще їстівні, їх можна їсти. От в дитинстві, та й зараз багато хто, як тільки цвіте акація, починає ці квіти їсти, а в часи, в голодні часи акація просто рятувала людей, і багато хто її називав матінка акація, це наше південне дерево життя таке. І теж її часто дуже малювали саме е, таке дуже типове дрібне листячко, е, квіточки білі, грона такі. Е, далі е, в нас така є рослина, як виноград, яка якраз теж дуже типова для нашого південного регіону. От, і символи виноград, виноградне гроно – це символ е, добробуту, достатку, врожаю. Тому теж в розписах оці виноградні грона, виноградне листя, виноградна лоза. От якраз типово, що дерево життя, е, воно дуже часто малюється у, на півдні у нас у вигляді виноградної лози.
Наші улюблені соняхи, оце якраз той випадок, коли без жовтої фарби ми не обійдемося, теж їх можемо малювати. От, е, квітка, яка символізує сонце, світло, тепло, добро, е, теж е, в розписах є. От, і е, ще є така дуже цікава, як е, квітка, е, це роза вітрів. Восьмипроменева зірочка або е, квіточка з вісьмома пелюсточками. Е, це дуже такий стародавній символ, він іде ще від давніх богів. Е, це іде як поєднання е, двох хрестів. Прямого хреста, який якби символізує чоловіка, і косий хрест, який символізує жінку. Ну, хрест – це стародавній символ сонця, нагадує, сонце – це як вогняний птах, який летить по небу, а птах з розпростертими крилами, він таки схожий на хрест. От. І цей знак, його ще називають зірка Алатир, От, він дуже розповсюджений, притом з давніх часів, і в кераміці, і в різьбленні по дереву, і в різних місцевостях. Він схожий, як малюють на картах, напрямок північ-південь, схід-захід, як ще називають роза вітрів.
Маяки та інші простіші навігаційні прилади також знайшли відображення у таврійському розписі. Вони як символи дороговказу, провідної зірки, запорука впевненої й успішної мандрівки та повернення додому.
Є такі легенди, що це жінка вибігла в шторм на берег моря, щоб показати шлях своєму чоловікові, вона втримала в руках гілку, яка палає.
Під час невеличкого майстер-класу двоє хлопців, які раніше не займалися малюванням, випробували себе у таврійському розписі.
Те, що я мав змогу е, торкнутися пензлів та фарб, е, ну, я дуже вдячний майстрині, яка дуже гарно, гарно мені все пояснила. Я здивований, що я зміг так гарно намалювати.
Як для людини, яка вперше взяла пензлик до рук, мені було дуже цікаво почути історію цього розпису для того, щоб краще зрозуміти ось ці аспекти того, як правильно виводити ці візерунки, як правильно малювати ось ці долоньки, як правильно малювати якірці, човники тощо. І це було дуже важливо для мене, що досвідчена майстриня розповідала мені не тільки технологію, але й історію самого розпису. Як на мене, то подібний розпис може осилити кожен, але звісно, що кожен на своєму рівні. Прості малюнки, я впевнений, вийдуть у кожного з нас, а більш досвідчені художники можуть повправлятися з більш складними деталями.
Майстри вчаться від тої природи, яка їх оточує. Чому от особливості Петриківки, Самчиківки, Поліського розпису? Воно дуже все залежить від звичаїв народу, от, і від тих природних умов, які в цій місцевості є.